От питання до вас. У вас є конкре- конкретний округ в місті Києві, так, де ви балотуєтесь. Ви йдете від удару. Е, як ви там відбувається? Хто там зараз на першому місці?
Ну, якщо я скажу я, то це буде смішно.
Почекайте. Ну давайте. Е, ні, це не смішно.
Якщо я скажу хтось другий, це я не буду, це я не буду е, вірити е, в особисте с- Е, Там від
Якщо у вас є. А добре, хто там буде від е, об'єднаної опозиції? Хто там іде у вас?
Ярема.
об'єднаної іде інший кандидат. Е, Я що хочу, я не скажу. Ну, хлопці, ну давайте, у нас є мажоритарні вибори, у нас
Ні, ну,
Так.
є конкуренція.
ні, ні, нема
Кожний з вас мене знає.
І у нас, і у нас
питань. Не, не...
Я перепрошую.
зараз є ж закон про вибори, да?
Да, кожний з вас мене знає, і кожний з вас знає, що я роблю в Києві, так?
Обережно.
Так.
Я в Києві працюю не перший день. Кожен знає, що я роблю. Так?
Так, е, так, з агітацією ми зрозуміли.
Дуже дякую.
Е, Питання, чи готовий він буде знятися?
Дуже дякую. У мене є головна, у мене є головна позиція, те, що ми робимо як удар, ми жодного бруду у нас не було. Про жодного кандидата. Це наша концепція.
А про вас було?
На жаль, було б дуже багато.
З боку опозиції?
Сподіваюсь, що ні. Але у мене на окрузі з- з'явилась така е, зовсім незрозуміла ситуація, коли у мене об`єднались всі кандидати, там є одна пише, е, інший платить, інший говорить, тобто тридцять вісім проти тридцять дев'ятого.
Мені здається, що всі так вважають, що проти них об`єднались всі.
Ні-ні-ні. Там, там вони заявили так, вони ходять на мітинги один до одного.